Як би це виглядало? Ми їли постійно одне й те саме. А глухий покаже. Харчування в нас було одноманітне.
Це заняття жестової мови, які розпочали проводити у Полтаві. Сурдоперекладачка Наталія Московець розповідає про особливості спілкування глухих людей і як правильно з ними комунікувати.
Людина зможе порозумітися, сказати «доброго дня, чим я можу вам допомогти», скільки їй років, своє ім'я і дактильною абеткою, тобто буквами А, Б, В, може сказати все, що захоче.
Після таких лекцій, зазначає Наталія Московець, навіть ті, хто раніше не мав досвіду, зможуть спілкуватися з людьми, що мають вади слуху. Дводенний курс є безкоштовним, його організували для внутрішньо переміщених осіб. Та полтавці теж можуть реєструватися, говорить менеджерка проєкту «Шелтер Полтава» Катерина Бистрицька.
І навколо нас дуже багато людей, які спілкуються між собою жестовою мовою, іноді вони потребують допомоги, наприклад, показати людині дорогу, або викликати швидку, або ще якісь бувають різні ситуації. І будь-якому пересічному громадянину знати хоча б базові якісь моменти з жестової мови було би дуже корисно для того, щоб співіснувати з людьми, яким це потрібно.
Окрім самої жестової мови, на заняттях також навчають, як правильно називати людей з порушенням слуху та як взаємодіяти з тими, хто не може говорити, щоб їх не образити.
Мов багато не буває. Знати ще одну мову або хоча б якісь певні основи – це важливо. А зараз, коли в нашій країні війна, ми всі потребуємо допомоги, тому що глухим людям зараз дуже складно, вони не мають інформаційної доступності. Ви знаєте, що ми обмежуємо зараз все, що є з перекладом, цього дуже мало. І взагалі, ну, ми ж вивчаємо англійську мову, вивчаємо французьку мову, вивчаємо жестову мову. Це круто.
Наступне заняття відбудеться вісімнадцятого листопада за попередньою реєстрацією, проанонсували організатори.